Ласкаво просимо до нашого відео, у якому ми розповімо про надокучливу комаху та спостерігача людського побуту – домашню муху. Вона відома нам не лише своєю неймовірною здатністю з'являтися у самому несподіваному місці, але й важливою роллю в екосистемі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше цікавих відео з світу природи. Домашні мухи живуть майже скрізь, де є люди. Вважається, що домашні мухи походять з Азії, але зараз вони мешкають майже в кожному куточку земної кулі. За винятком Антарктиди і, можливо, кількох островів, кімнатні мухи живуть скрізь, де є люди. Кімнатні мухи є синантропними організмами. Це означає, що вони отримують екологічну вигоду від свого зв'язку з людиною та домашніми тваринами. Оскільки люди протягом історії подорожували до нових земель на кораблях, літаках, потягах чи запряжених кіньми возах, домашні мухи були їхніми супутниками в подорожах. І навпаки, кімнатні мухи рідко зустрічаються в дикій природі або в місцях, де немає людей. Мухи – стародавні істоти, які з'явилися на Землі в пермському періоді понад двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Але кімнатні мухи здаються відносно молодими у порівнянні зі своїми двокрилими родичами. Найдавніші відомі скам'янілості мушок мають вік лише сімдесят мільйонів років. Це дозволяє припустити, що найближчі предки кімнатних мух з'явилися у крейдяному періоді, якраз перед тим, як з неба впав сумнозвісний метеорит, який, за деякими припущеннями, спричинив вимирання динозаврів. Якби не умови навколишнього середовища та хижацтво, нас би заполонили кімнатні мухи. За своє життя самка може зробити шість або більше яйцекладок та відкладає в середньому сто двадцять яєць за один раз. Ми всі чули це дзижчання. Це швидкі рухи крил кімнатної мухи, які можуть битися до тисячі разів на хвилину. Проте зазвичай вони не дуже швидко літають та підтримують швидкість близько семи кілометрів на годину. У міських районах, де люди живуть у безпосередній близькості, де багато сміття та іншого бруду, кімнатні мухи мають невеликі території і пролітають лише приблизно тисячі метрів. Домашні мухи харчуються і розмножуються в речах, які неприємні для людей – у смітті, каналізаційних стоках та інших огидних речовинах. У передмісті або сільській місцевості їх також багато на полях, де використовується добриво, і в компостних купах, де накопичується скошена трава і гнилі овочі.
Кімнатні мухи мають ротовий апарат, який добре всмоктує рідкі речовини, але не їсть тверду їжу. Це хоботок смоктального типу. Тому кімнатна муха або шукає їжу, яка вже перебуває у формі рідини, або знаходить спосіб перетворити джерело їжі на щось таке, з чим вона може впоратися. Коли муха знаходить щось смачне, але тверде, вона випускає травні соки на їжу, яка може бути вашою їжею, якщо вона дзижчить навколо вашої страви. Ці соки містять травні ферменти, які починають працювати над бажаною їжею, швидко перетравлюючи і розріджуючи, щоб муха могла її з'їсти. Як мухи вирішують, що знайшли щось апетитне? Вони наступають на це. Як і у метеликів, у кімнатних мух смакові рецептори знаходяться, так би мовити, на пальцях ніг. Смакові рецептори, які називаються хемосенсилами, розташовані на дальніх кінцях гомілки і лапки мухи. Як тільки вони приземляються на щось цікаве для них, наприклад, на сміття або на ваш обід, вони починають дегустувати його смак, ходячи навколо. Оскільки кімнатні мухи добре почуваються в місцях, які кишать хвороботворними мікроорганізмами, вони мають погану звичку переносити збудників хвороб з місця на місце. Домашня муха може сісти на купу сміття, ретельно обстежити її лапками, а потім перелетіти на ваш стіл і трохи погуляти по вашій їжі. Відомо, що кімнатні мухи переносять щонайменше шістдесят п'ять захворювань та інфекцій, включаючи холеру, дизентерію, лямбліоз, черевний тиф, проказу, кон'юнктивіт, сальмонелу та багато інших. Тож будьте обережні, коли побачите муху біля ваших улюблених страв. А на цьому все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, та гарного вам дня!